Ну що ж, привіт. Оперативність — це коли ти заливаєш відос про Money in the Bank, а вже через декілька днів треба робити прогнози на Ніч чемпіонів, тож до прогнозів. Рія Ріплі проти Ракель Родрігес, матч за правилами вуличної бійки. Наскільки я правильно зрозумів, цей матч буде принциповим без титула на кону. А саме у цьому випадку, скоріш за все, це буде неофіційний гандікап матч 2 на 1. Само собою, мова йде про Роксану Перез, яка може виступити на боці Ракель. Оскільки титул тут не розігрується і правил ніяких немає, то тут можна розгулятися. Вони викручуються як тільки можуть, і дуже шкода, що Лів Морган травмована, бо через це страждають одразу декілька сюжетних ліній. У разі поразки Рія Ріплі тут нічого не втратить, а саме тому треба просувати переможця на благо сюжету. Тож саме тому моя ставка на Ракель і, мабуть, на її нову подружайку. Джейкоб Фату проти Соло Сікоа, матч за титул США. От ніби чекав цей матч і розумів, що цей сюжет точно буде, але ось так просто воно відбулось. Типу, ось сюжет, ось матч. І ще розумію, що, скоріш за все, на цьому шоу цей сюжет не завершиться, і, мабуть, Джейкоб буде просто боротися проти усієї шайки Соло Сікоа. Плюс там ще починають підключатися усоси, короче. І якщо б, наприклад, у Соло Сікоа був чемодан Money in the Bank, то цей сюжет виглядав би по-іншому. Ну а тут вже зрозуміло, що чистого матчу 1 на 1 ми не побачимо, і не побачимо, мабуть, взагалі за весь цей сюжет. Бо як не крути, це який не який Bloodline, а Bloodline — це самоанці, а самоанці — це завжди overbooking. Коротше, моя ставка все одно на Джейкоба, і подивимось, що буде далі з цим сюжетом, а він точно буде просуватися далі. Семі Зейн проти Керіана Кроса. Ну, тут можна ще раз подякувати фанатам, тому що саме через їх підтримку Керіану Кросу дали шанс, та ми бачимо початок його пуша. З невеликим нюансом, у Аравії Семі Зейна дуже сильно захищають, та він жодного разу не програвав. І хоча я майже 100% розумію, що моя ставка не зіграє, тому що WWE так не вчинять, але тут я хочу поставити на того, за кого вболіваю, а саме на Кроса. Бо, можливо, у разі його перемоги ми побачимо heel turn Семі Зейна, просування сюжету, Керіан Крос всім доведе, що він не жартував, і це буде, коротше, годнота. Ну а якщо переможе Семі Зейн, то це буде чергова його перемога просто для галочки, і всі незабаром про неї забудуть, і це буде просто поховання персонажа Кроса. Сподіваюся, цього не буде, тож моя ставка на Керіана Кроса, будь ласка, дайте йому вже повноцінний пуш. Далі фінал турніру за звання королеви рингу: Джейд Каргіл проти Аски. Як би гучно не виглядала ця вивіска, бенгера я тут не чекаю, може, на четвірку з мінусом щось і покажуть. Корону заслужили обидві реслерші, але Джейд Каргіл, я вважаю, вона потрібніше.
Мов її вже півтора роки якось просувають, просувають, але якоїсь масштабності я не бачу. А тут ідеальний варіант дати їй title shot та ще й на SummerSlam. Ну і Аска прекрасний реслер, я дуже радий, що вона дійшла до фіналу, тому що глядачі за нею вже скучили. Аска вже давно всім все довела, їй ця корона, ну, потрібна набагато менше, ніж Джейд. У неї цих досягнень безліч, хоча я б все одно і залюбки подивився на матч Аски проти Іо Скай, та ще й на SummerSlam, та ще й за титул. Але тут моя ставка на Джейд Каргіл. Ну і фінал турніру за звання короля рингу: Коді Роудс проти Ренді Ортона. Ну що ж, тут ситуація та ж сама, що й в жіночому матчі, але з нюансами. Як би гучно не виглядала ця вивіска та як би гучно не лунали ці імена, бенгера я тут все одно не чекаю. Мов є у нас ветеран Ренді Ортон, який вже все всім також довів, і йому ця корона просто не потрібна. Але є Коді Роудс, який більш ніж все всім давно довів. За 2 роки ви йому дали дві перемоги на королівській битві, ви йому дали два main event и Реслманії поспіль, ви йому дали головний титул, ще якийсь арабський титул, але неважливо. І все йде до того, що він також візьме цю корону. За кого я тут точно вболівав би, так це за Семі Зейна, бо більш ідеального варіанту дати йому цей push та титул просто не було та не буде. А так, що Ренді Ортон, що Коді Роудс вже боролися із Джоном Сіною за цей титул, і, мабуть, доведеться наблюдати за цим ще раз. Тож чекаємо ще один розтягнутий матч на 20 хвилин та більше, і будемо спостерігати за тим, як Ренді Ортона знову захистять. Дискваліфікація, згортання, ну як вони все це люблять робити. Ну а моя ставка на Коді Роудса, тому що більше вибору і немає. Ну і у лапках п'ятизірковий матч: Джон Сіна проти CM Панка, матч за беззаперечне чемпіонство WWE. Я прекрасно знав, що цей матч буде у карді Джона Сіни у його прощальному турі. І я дуже сильно чекав на цей матч, тому що, ну а хто зна, можливо, вони ще один five star покажуть, але це Саудівська Аравія, і це просто розважальне шоу для арабів. Ну а поставили цю гучну вивіску саме на це шоу, тому що, ну, більше грошей, йоме, що ви не поняли, да? Те, що з нас все одно якось вичавлять емоції та Джон Сіна переможе дуже брудно, це ми всі розуміємо, але є ще одне але. Новий приколдес під назвою Сет Роллінс зі своїм кейсом Money in the Bank.
Можливо, він безглуздо здійснить cash-in і на цьому шоу, а можливо, обере тактику "сидимо і не рипаємось". Побачивши попередні матчі Джона Сіни із цим титулом, розумію, що тут точно буде overbooking та бруд. Але Джон Сіна проти CM Панка 14 років по тому — це така вивіска, що у них просто немає права показати щось погане. Все одно дуже сильно чекаємо і, звісно, моя ставка на Джона Сіну та його захист. Ось такий кард на ніч чемпіонів. Сподіваюся, це арабське шоу пройде як треба і без усіх оцих у лапках приколів. Тож чекаємо і виходить до огляду. І не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.